Я все пригадую помалу: Прибрали трап й вертання з ним, На самім кінчику причалу Ти німим докором вини. Вода навколо світ качає, І роз'єднання від води. Я раптом чітко розумію, що наша близькість назавжди. Вода, вода, шумить вода. Вода, вода, тут скрізь вода. Відходять башточки вокзалу І пристань, де скраєчку ти. Важливо те, що ти сказала.